Тактичний наступ під час вибухів. Такою груповою вправою чернігівські ветерани АТО та ООС завершували бойовий вишкіл. Його провели вчора на полігоні у Ніжині з ініціативи Координаційної ради ветеранів при облдержадміністрації та громадської організації «Центурія». Зібралися через загострення ситуації на кордоні України з Росією.
Ворог на порозі, невідомо, там можна багато судити там політичних військових експертів, але точно ніхто не знає, як воно буде. Але все, що від нас залежить, це бути готовими до будь-яких спроб там посягання на нашу територію.
Буквально за 3-2 дні зібрали такий склад, біля 80 чоловік зараз присутні, переважно більше з Чернігова, також з різних куточок там нашої Чернігівської області.
Учасників розділили на три групи. Почали з базової роботи зі зброєю. Відпрацьовували стійку, працювали у парах. Інструктори – найбільш досвідчені ветерани.
А как уходит на колено? Под 45 градусов делаете шаг и просто садитесь. Одним шагом все делаем, одним движением. Цель справа, ап.
А потім у нас є тактична медицина, де госпітальєри, теж бойові люди, розказують, розповідають свої знання, діляться з ними. І це стрільби на полігоні.
Стріляти тренувалися з кількох видів зброї – нарізної, автоматів Калашнікова та гладкоствольних помпових рушниць. Вправлятися із ними вчив Олексій Кривопиша. У 2014 році він пішов добровольцем на фронт, мав вогнепальне поранення. Із 2016-го та протягом 3 років служив у Збройних силах України. Тепер інструктує менш досвідчених побратимів по всій країні.
Такі заходи повинні робити не ми, а це повинна робити влада, але, на жаль, вона цього не робить. Якщо це буде систематично налагоджено в плані там Збройних сил України, як територіальна оборона, то це буде мати найбільш ефективний результат, ніж зараз.
Владислав приїхав на вишкіл з Бобровиці. Із собою привіз мисливський карабін для прицільної стрільби на дальній відстані. Його конструкція подібна до зброї бойової.
Саме цей варіант мисливський звичайний, а взагалі, ну, подібно конструкції зброї використовується снайперами Збройних сил України, тобто болтові карабіни, які більш точні за напівавтоматичні.
Владислав, як і більшість інших ветеранів, приїхав сюди потренуватися та підняти бойовий дух.
Щоб бути готовим в разі збройної агресії Російської Федерації, дати гідну відповідь.
Обмінюємось досвідом, тому що, будучи там, кожен з нас отримав різний досвід. Навіть зараз ви бачите, що інструктора там показують, як працювати, там, наприклад, зі зброєю, є там декілька методів, як відпрацьовувати.
І так далі. Вони трохи відрізняються, але це все набуті навички в бою, які допомагали в той чи інший час там, ну, безпосередньо виживати.
У колі друзів потренуватися, ну, ніколи не гріх. І тим більше є цільні такі поради, як правильно ти попробуєш так, дійсно є порада, як краще використовувати стрільба там з коліна чи зміщення в якусь із сторін.
В критичній ситуації ми не піднімемося до думки про себе, ми опустимося до рівня нашої підготовки. От постійно треба просто підтримувати рівень нашої підготовки.
За словами організаторів, подібні тренування планують проводити на постійній основі та більш масово. Анастасія Лоза, Дмитро Руденко. Новини на Суспільному.